Не знаю дати приходу Христа, і рік його не прагну визначати. Я знаю, що прийде той славний час, коли Ісуса буду зустрічати. На хмарах в небі буде зустріч та, і ангели небесні стануть свідки, як наречена Господа Христа війде у місто перлами ворітьми. Не знаю часу приходу Христа, і дату ту не хочу рахувати. Я знаю, що прийде ота пора, бо Він не міг так просто обіцяти. Усі пророцтва збудуться святі, коловорот знамен збіжить у часі, і сльози потечуть з очей рясні при зустрічі на небесах терасі. Яка прекрасна буде та пора, коли пройдусь небесним містом. Я так чекаю Господа Христа, який життя наповнив моє змістом. Не буду рахувати рік і час, і дату назначати я не хочу, бо Він покличе церкву водночас, і я побачу тоді славу Божу. А поки ще в чеканні я живу. Дивлюсь, як розгортаються події, і знаю, що недовго я пожду, і збудуться усі мої надії.